Всім привіт! Значить, придбав на OLX ось такий безперебійник. Бачите, все зовсім інший трішки форм-фактор, чим APC 500. Потужність в нього. Зараз спробую сфокусуватись, показати вам. Значить, потужність в нього 650 вольт ампер або 360 Вт. Трішки потужніший, тому що APC 500 вольт амперний і 300 ваттний. Це трішки потужніший, але зроблений в Китаї. Називається FSP. Тут на ньому ще якась наклейка була, ну такий він трошки поюзаний, якийсь клей, який зверху був, його треба відмити, відчистити. Тут ще якась застережні заходи. Значить, зараз хочу його протестити, як він буде себе поводити, чи є в нього режим Green Mode. Ну і хочу зробити з нього повноцінний інвертор. В принципі, зараз підключимо до нього крокодили. Подивимося, що в нього всередині разом з вами, тому що ще я не розбирав, не дивився, що там, з чого він складається. Тугенько виймається. Так, трансформатор. Ну, в принципі, все стабільно. І як і у всіх практично. Так. Тепер, щоб його розібрати, треба відкрутити 4 гвинти, щоб подивитися, що в нього там робиться всередині, чи є в нього той самий резистор R15A, який відповідає за режим таймера чи Green Mode. До речі, що таке таймер? Таймер – це коли у вас безперебійник розрахований на певний час роботи, через певний час він вимикається при будь-якому навантаженні. А режим Green Mode – це коли у вас безперебійник, працюючи без навантаження, вимикається через, там, наприклад, 5 хвилин роботи і все. Тому йому завжди потрібно давати хоч якесь навантаження. Ну або ж там мінімальне, там, наприклад, 10 Вт. Він розрахований на роботу. Якщо у вас навантаження більше 10 Вт, він не вимикається. Якщо у вас навантаження менше 10 Вт на нього, то він автоматично через деякий час вимикається. Його треба перезапускати. Це режим Green Mode. А таймер – це коли у вас безперебійник, як на APC американських безперебійниках, він вимикається залежно від навантаження. Тобто, чим більше навантаження, тим швидше він у вас вимкнеться. Для чого, в принципі, це зроблено? Це зроблено для захисту систем, для захисту транзисторів, для захисту трансформатора, щоб вони не перегрілись і не спалити їх.
Та й взагалі, чи він робочий, тому що я його не перевіряв. Для початку можна було б його взагалі підключити і перевірити. До речі, перед тим, як приєднувати крокодили, обов'язково треба обжати ось оці клеми, тому що вони послаблені і контакт дуже слабий. Це чорна, червона. Так, значить, не перепутуємо полярність. Чорний в чорний вставляємо. Приєднуємо. Червоний в червоний. Приєднуємо. Так, давайте для початку протестимо. Бачите, як незручно. В цих китайських безперебійниках все виводиться через передню кришку. Для того, щоб замінити акумулятор, який тут стоїть 12-вольтовий, треба знімати кришку. Щоб під'єднати щось, треба знімати кришку. І воно тоді валяється. Покажу вам, наскільки заряджений акумулятор. Він простояв уже. Пам'ятаєте, я його робив йому режим відновлення. Вже стояв декілька днів. 1281. Підключаємо виходи. До речі, розібрав, бачите, тепер незручно приєднувати. Так, і підключаємо. Подивимося, чи йде якась зарядка від нього. Так. Є таке. Поки що сигналів ніяких немає. Включився. Лампочка заморгала. Разом показує 23 Вт споживання двох лампочок. Зараз у нас 12:09 на годиннику. Так. Вимкнули. Дуже дивна схема на таких пружинках. Реально дуже дивно. Ця клавіша може западати спокійно. Бачите, нажав, воно включається. І все. Навантаження пішло.
Так, все, воно працює, це чудово. О, тепер давайте перевіримо, чи він буде заряджати акумулятор. Для цього у нас ось окрема розетка і слідкуємо за показниками вольтметра. Що буде відбуватись, коли приєднати його до джерела. З'явився невеличкий писк, трансформатор вимкнувся. І, в принципі, є невеличка зарядка. Піднімається напруга. А, як ви бачите, лампочки не моргнули. Якщо вам так показати. Ще раз давайте. Роз'єднав я, включив безперебійник. Працює на безперебійнику, тепер вмикаю розетку. Так, а якщо клему одну від'єднати при роботі від джерела, чи від зарядки, мабуть, і не йде. Цікаво. Ану. Ні, йде зарядка, дивіться. 13,61 вольта. Але ампераж, мабуть, настільки слабий. Давайте отак спробуємо. 12,61, 60, 12,63, 64. Ну, невеличка зарядка йде, це вже плюс. Вирішив перевірити, який все-таки йде струм зарядки. Для цього під'єднав щупи, один сюди, другий сюди в розрив. Поставив амперметр. Дивіться уважно. Вмикаю струм зарядки 0,7. І це він вимкнений. Тобто 0,7 ампера йде на акумулятор для того, щоб його зарядити. Бачите, показує, що він під'єднаний до мережі, моргає лампочка, але немає звукового сигналу. Тепер вмикаємо. 0,6 ампера, коли вімкнений прилад. Тобто прилад споживає 0,1 ампера на холостому ходу. Тепер розбираємо і дивимося, що в нього всередині. Давайте отак поближче вам покажу.
І сам буду теж дивитись, які тут є резистори.
Дуже мало, до речі. Плата ще продумана для встановлення додаткових LED лампочок. Червона, жовта і зелена. Но їх тут чомусь немає. Зняв кришку верхню, уважно продивився, вивчив, що тут знаходиться на платі. І тут, окрім звичайних компонентів, з іншої сторони плати знаходяться SMD-компоненти. Я так спробую вам зараз провести зблизька. Хто хоче, може зупинити відео і подивитися, які тут стоять компоненти SMD напівпровідникові. Дивіться. Тобто це плата комбінована. Через те з цієї сторони плати дуже мало тих самих резисторів і конденсаторів, як на звичайних китайських платах. Ну, дивіться, пусті місця просто прогальвини, а вони знаходяться з іншої сторони плати. Green Mode. Як пише схемка, тут ось все позначено, бачите? Зараз спробую сфокусуватись. Ось бачите? R35 резистор, Green NC, No Green, No Green, буквочка V. Зараз спробуємо розібрати, що це значить. Значить, цей самий резистор R35, він ось нижче знаходиться. Ось він. Цей резистор R35. Що значить NCEV? Не знаю. Може, в наявності і без нього. Але я дивлюсь, що тут випаяний ось якийсь опір. Бачите, накалювання. R31. Це теж якийсь резистор. І його тут реально немає. Ось ніжки обламані. Зараз покажу ближче. Во. Бачите, тут ніби є ніжки, але тут щось. Тобто це вже схема кимось допрацьовувалась. Не знаю, навіщо вони випаяли цей резистор. Але я зараз спробую що зробити. Зараз поставити його з навантаженням, ну, поставити взагалі без навантаження, подивитися, чи він вимкнеться через певний час, а потім дати на нього навантаження, скільки він протримається під навантаженням. І потім ну, будемо знати вже, є тут режим Green Mode чи немає. Все, вмикаємо. Запустився. Навантаження я ставити не буду. Зараз 12:33. Замість китайської лампочки закрутити 100 ватну. Скільки ж вона споживає? О, пішло розжарювання. Лампочка розжарювання. Дивимося.
Рівно 100 Вт. 0,44 ампера, рівно 100 Вт споживає. А ну, вимикаємо. Якось так плавно падає напруга на ній. І вмикаємо. Навіть до сотні. До 100 Вт споживає 100 ватна лампочка. Крутяк. Так, вимикаємо. І я зараз дам навантаження на безперебійник, який у нас вже працює. У нас вже працює 20 хвилин, більше 20 хвилин. Якщо він працює вже більше 20 хвилин, то в принципі ясне діло, що режим Green Mode в нього вимкнений. Тому перемикаємо навантаження на нього. Так. Вмикаємо лампочку 100 ватну. Напруга, зверніть увагу, 12,26 при 100 ватах. Розрахували нарешті потужність 0,42 ампера, 93 Вт. Рівно 220 вольт, до речі. 0,42 ампера. Споживає 100 ватна лампочка під навантаженням. Пішло тепло від мосфетів, щоб ви бачили, скільки часу пропрацює. Ну, одна хвилина десь він працює вже. До речі, напруга впала і тримається на цьому рівні навантаження. Так, мосфети вже почали теплішати. 100 Вт навантаження. Це десь 0,45 ампер, якщо напруга 220 вольт, і 8,2 десь ампера йде із акумулятора зараз по проводам. І ось якраз місця з'єднання, ці найтонші частинки проводів і розігріваються вже при 8 амперах, причому добряче розкалилося. Слухайте, ці нормальні, ці розкаляються, не годяться ці провода від так званого, так би мовити, пускові провода, це все до лампочки. Тому що всередині там квадратура менше, мабуть, чим 2 мм квадратних. І вони реально ось зверху вже теплі. Теплі проводи. Міряємо температуру тіла. 36. Міряємо температуру проводів. Зараз покажу вам. 37,2. Ну, навряд чи тут 37,2. О, 37,8. Температуру тепер 40 градусів. Температуру самого контакту. Ну, тут більше, ніж 40.
40 показує. 33,5. Трансформатор. Обмотка 46. Тут 42 градуси. В принципі, напруга, як ви бачите, на акумуляторі тримається. Ну, єдине, що я переживаю за те, що це занадто високі все одно струми. Ці провода реально гарячі. Гарячі провода. Реально треба їх міняти. Не підуть такі проводи. Я не знаю, з чого взяли, що тут може пройти аж 300 ампер. Вони розраховані до 300 ампер, тому що тут реально 10 ампер вже проходить, вони розкаляються. Ну так, можливо, якщо там для короткого запуску автомобіля, там буквально 3-5 секунд, 10 секунд навіть маслати, то вони, можливо, і не розігріються. Або ти не відчуєш, тому що, як правило, на морозі там температура нижча, ти особливо не відчуєш. Але тут реально відчуваєш, що вони перегрілись. Так. В 12:56 ми запустили, ну вже 10 хвилин ми працюємо. Система працює. Для перестраховки я зараз поставлю зарядне на акумулятор. Для чого для перестраховки? Ну, щоб не розряджати акумулятор задарма. Зараз побачимо, яка буде реакція безперебійника. І отак. Зарядне показує 12,2 вольт. Включився режим десульфатації. Пройшло більше 25 хвилин уже. Акумулятор 12,09. Зарядне трішки підзарядило і показує, що акумулятор заряджений. Показує повний, хоч показує 12 вольт. 33 градуси. Ну, 33 градуси це він себе показує свою температуру. Ну, бачите, показує повністю заряджений акумулятор. Провода реально розкалені. І на акумуляторі, бачите, 12,09. Показує. А я тепер хочу замірити, яка напруга ось тут, на клемах. На реально клемах, які приходять, заходять, вірніш, у безперебійник. Чому? Тому що це покаже нам 11,01. Більше 1 вольта втрачається на ось цих проводах при навантаженні 100 Вт. Ви уявляєте ці втрати? 1 вольт. Тобто, якщо ми зараз беремо 100 Вт із акумулятора, і тут у нас має з акумулятора йти 8,3 вольта, 8,3 ампера для того, щоб забезпечити, ну 8,2 ампера для того, щоб забезпечити споживання там 100 Вт, 8,2 навіть, да, ось дивіться, 100 Вт. Все, перед вами порахую, да, розділити на 12,1. Це 8, 26 ампера. Тепер беремо тих самих 100 Вт і ділимо на 11 вольт. Це вже 9 ампер, це вже на, ну, практично на 1 ампер повинно із акумулятора більше смоктатись енергії тільки через оці втрати в таких проводах гавняних. О, тут торкнути вже неможливо. Тут клеми гарячі зверху. Ось тут дуже гарячі клеми. Тримати руку неможливо. Це значить, що тут поганий, швидше за все, контакт, ну, але якщо самі по собі провода гарячі, то, я думаю, вам не треба пояснювати, що це значить. Це значить, що вони дуже тонкі і на них відбуваються величезні втрати електроенергії. Тому однозначно ці провода не підходять, краби залишаються, а от самі провода потрібно буде перепресовувати. Слухайте, 11 вольт. Це жах. У мене навіть 2,5 квадратні провода не показували таких втрат. До речі, можна зараз і перевірити, але задача в нас зараз інша зовсім стоїть. Ну, дивіться, 12,08. Зарядне показує повний заряд. Батарея заряджена. Працюємо вже 30 хвилин. Що ж, друзі, при навантаженні 100 Вт, як ви бачите, працює все. Вже більше ніж півгодини, не хочу перевантажувати акумулятор. Далі він хоч і на підзарядки, ну не хочеться мені <laughs> повторити досвід минулих акумуляторів. Значить, що я вам скажу? Мосфети розігрілись до 41 градуса. Ну, мені здається, це неправдива інформація, тому що до них реально торкнутися неможливо і тримати руку неможливо.
Трансформатор взагалі аж пашить, тому обов'язково поставлю сюди вентилятор для охолодження цього всього простору. Я думаю, тут його поставлю, тут просверлю отвори для того, щоб всмоктував повітря, нагнітав прямо на трансформатор, мосфети. В принципі, тут треба буде промазати, я думаю, що між мосфетами і радіатором термопастою. Придбав ось таку, не знаю, хороша це чи ні. Можете порадити. Значить, на розетки брав. І що ще треба буде? Ну і однозначно треба буде міняти ці провода, тому що вони реально розкалились. Зараз хочу поставити все-таки світлодіодну лампу, тому що хочу побачити максимальний час, скільки воно може працювати. Зараз задача не максимально вбити акумулятор, а подивитись, який час взагалі він буде працювати до виключення, щоб розуміти, відключений там таймер чи не відключений. Тому зараз, значить, вимикаю навантаження для того, щоб трошки лампа остила, охолола, і поставлю туди ось таку 10 ватну лампу, яка споживає там 16 Вт від електромережі і, відповідно, десь 20 Вт від безперебійника. Ось програмка така, якою керується розетка. До речі, бачите, ось споживання чи навантаження, він ж 92 Вт. Все вимкнув. Зараз трішки охолоне. Лампочка, до речі, напруга, дивіться, розростає 12,3 уже. А від безперебійника споживання 10 ватної лампочки 20 Вт. <laughs> І це ж рахується на розетки на ці розумні. Ну, відповідно, напруга, бачите, вже 12,31. Набагато краще. Ну, і я думаю, так хай працює. Подивимося через декілька годинок, що нам покаже. Що нам покажуть прилади, що нам покаже цей прилад, який зараз ми тестуємо. Мосфети вже трішки приохололи. Ну, я думаю, якщо поставити сюди вентилятор, то він буде все причудово це все охолоджувати. Воно перегріватись не буде. Враховуючи те, що швидше за все тут режим Green Mode виключений. Пройшло вже більше 2 годин, як ви бачите. Що я вам скажу? Тут зарядка вже ось навіть повним ходом заряджає акумулятор. Навантаження у нас складає 20 Вт. Це ось така у нас лампочка світиться, під'єднана через розумну розетку, через яку можна бачити все навантаження.
Прилад працює. Зараз <clears throat> спробуємо його. Працює вже більше 2 годин. Зараз спробуємо його довантажити 100 ватною лампочкою. Побачимо. Так. Лампочка Ілліча. Чи яке відношення Ілліч має до лампочок, я не знаю. І чому їх так називають, теж не знаю. Зарядка 6,5 А. До речі, чомусь почав заряджати 6,5 А, а не 6,6, як раніше. 1265. Прилад працює. Мосфети ледь тепленькі. Трансформатор гарячіший. Ну, я думаю, він зараз ще більше розкалиться від лампочки. Але, ну, як ви бачите, таймера немає, режиму Green Mode немає в цьому безперебійнику. Його залишилось лише допрацювати, поставити вентилятор, який буде охолоджувати трансформатор і мосфети. Мосфети, можливо, потрібно ще промазати пастою для кращого контакту самих транзисторів із радіатором, для того, щоб було ще краще охолодження. Ну, це таке питання по бажанню. В принципі, якщо буде вентилятор, то ну, кулер стояти, то він, в принципі, буде нормально все охолоджувати. Значить, провода знову почали грітись, тому що підключили більше навантаження. 100 Вт, вже вважайте. Проводи знову почали грітись, проводи треба оці замінити. Ну і, в принципі, для 100, 150, ну, до 200 Вт, я думаю, цього безперебійника повинно вистачити. Як ви чуєте, пікання тут досить рідке, 8-10 секунд відбувається пікання, але воно таке приглушене, що його практично не чути, в іншій кімнаті його вже не чути. Ну, а так, в принципі, прилад цілком працездатний. Добавити сюди ще виходи для розеток, тому що таких з'єднань мало в кого є. Я думаю, напряму сюди припаятись і вивести провода для звичайної розетки. Це буде значно надійніше і ефективніше. Ну і вивести проводи десь сюди або спереду, можливо, для приєднання до акумулятора. І все. В принципі, схема робоча. О, мосфети вже почали сильніше грітись. До речі, можна спробувати приєднати кулер. Кулери, до речі, я ось собі купив такий з захистом. Бачите, він багато не бере, він бере 1,44 Вт. Тому, в принципі, Та витрата, яка в нього є, це єрунда порівняно з тим, скільки зжирає сам безперебійник. До речі, хотів заміряти ще, ну, як бачите, більше 2 годин пропрацював, далі сенсу продовжувати, я думаю, немає. Він буде ще працювати. А ще хотів заміряти. Я хотів заміряти струм холостого ходу даного безперебійника. Скільки він реально жере сам. Тому, що ми? Ми зупиняємо. Струм холостого ходу — це той струм, який йде на прилад без навантаження. Як ви бачите, навантаження на ньому немає. Це все вам прекрасно видно. Напруга 1261. Напруга на клемах 1255 чи 0,072. Можемо перевірити ще по-іншому. Підключити сюди лампу, наприклад, яка споживає там 15 Вт, і заміряти, який струм буде йти при цьому. Включили навантаження, пішло 3 ампера. LED-лампа підключена. Пішло на прилад 3 ампери. Ну, я думаю, далі експериментувати немає сенсу. Ну, струм холостого ходу. Ось ви бачите. 0,7 ампера. В принципі, в них у всіх струм холостого ходу приблизно однаковий. Що ж, починається новий етап. В наступному відео покажу, як я вже все це зробив з даним приладом. Його треба відмити, відчистити, щоб він був чистенький, поставити кулер сюди і як це все буде функціонувати. Зараз ще придумаю, куди підключитися для того, щоб вентилятор вмикався від температури і працює від акумулятора, коли починає грітися ця вся система, тому що коли працює від розетки, ця вся система не гріється і, в принципі, сенсу ганяти кулер тут немає. Таке рішення, як правило, такі прилади беруть для того, щоб не від розетки працювати, а від акумулятора, тому в більшості, в принципі, буде достатньо, якщо цей кулер буде постійно тут охолоджувати. Ну і це буде ефективніше, якщо він буде постійно охолоджувати і не даватиме перегріватись всім цим приладам.